Всім привіт! До вашої уваги лот. Це шльопанці гумові бренду Esmara та Livergy. Вони так виглядають у двох кольорах. Є такі чорні та зелені, з такими яскравими підошвами. Також підошва може бути чорна у них. Всередині м'яка устілка в кожному йде. Вони з такої твердої гуми, будуть довго і класно носитись. Завдяки м'якенькій устілці вони будуть дуже зручні. У лоті таких 8 пар, жіночі та чоловічі. Жіночі є розміри від 36 по 39, чоловічі будуть від 40 до 45. Собівартість одних виходить 160 гривень, а вартість такого лоту 1280 гривень. Цей лот вже зараз можна замовляти на сайті або у наших менеджерів. І щоб бачити більше наших новинок, не забувайте підписуватись на канал та ставити нам вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!